Так, доброе утро всім, друзья. Їдемо на е, ще одну командировку, так сказать, е, забирать, що у нас? Забирать їдемо Renault Trafic, так як по названню ви поняли. п'ять тридцять утра, ще не проснулись. Так, дизель, дизель, бо сейчас пока балакаю, ще за- залью бензин. Їхать нам чотириста кілометрів, це у нас трафік дванадцятого года, тоже куплений на аукціоні. Вот, э, два літра дизельок, грузовик, получается. Вот, ну, кастом, да. Сейчас будем показывать всю командировку, путешествие. В общем, приедем на место, я тоже уже покажу его ре- детально все. Ну и в конце видео, как всегда, буде у нас полностью э, розшифровка, за скільки його купили на аукціоні, скільки у нас доставка, за скільки він нам повністю став під ключ і за скільки ми його будемо продавати. Тож давайте моніторимо. Вот. Хорошего вам просмотра всем. Так, ну что, заправочка у нас есть на сімдесят євро. Ну, нам туда и назад не хватит по-любому, так що ще будемо до заправки. Так, ну що, ми на місці. Для вас це п'ять секунд, а для нас це чотириста кілометрів за три часа. чотири часа. Ні, три ми проїхали, вже десять утра виїхали ми пол е, по всьому. Так, ну ось він стоїть, трафік. Бачу я його сразу тут понад дорогою. Зараз підемо, в общем. Покажемо обхолен лист, що ми приїхали за машиною, тож буду вже возле машини, тоді все засніму. Так, ну що, йдемо. Забрали, короче, бумаги, взяв я копії. Е, оригінали, як завжди, мені по почті приходять домой. А коли приїжджаю забирати машину, я завжди беру собі оригінали на дорогу. Ну, то есть, щоб якісь документи були. То есть, ну, взяв оригінал. Так, ну що, що у нас по машині? Е, ключа два, один у нас іде по почті і один дають тут, да. Давай візуалку сразу подивимось. Ну так ровненький він, все. Рівнесенький, резина в ньому. Резина огонь. Щось було писали там по тормозам, типу бремся. О, ззаді вообще почти новенька резина. А, не бачу. Та і диски почти новенькі, що вони там писали, не знаю.
Тут у нас. О, так тут ще диви колес сколько, це не було вказано. А ну зніми.
Да.
Диви, скільки колес, а що з ними делать?
Вау. Не знаю.
восемь, короче, дивись, получается ще два комплекта резины.
Вони хороші?
Ну да, ну це нормально, а що?
М.
Хороші. Ну хай будуть. Може, то хтось забувся, будуть наші. Так, е, ну є такі якісь царапини, ну вмятин нічого немає. А, так тут ще зимня резина, диви, яка вообще. Огонь. Огонь. Це нам типа презент якийсь. Ну тут понятно, як завжди, це комерція, так, порядок. Ну, э, если честно, це ще, я считаю, це ще чисто і хороше состояние. Есть машины, ну, после коммерции такі салони якби приезжают не в лучшем состоянии. Так, ну что, пробуем первый запуск сейчас сделать. Первый запуск. Сейчас выедем туда, поставим номера. Сейчас побачимо, як він запуститься. Так, печка дує. Ще з кондиціонером, кстати, це комплектація з кондиком, це немаловажно, бо тому що якщо отакий е, трафік, либо там віварик е, без кондика, то реально в ціні він падає на глазах. Так, що у нас? Ну і презент ще повний бак. Покажи, повний бак дизеля. Так що. Так.
О, часики.
Часы, будильник. Да. Ну все, работає, хай поробить трошки. Ключик світиться, ну ключик то таке то скинеться без проблем. двісті дев'яносто чотири пробега в ньому. Вот, есть. Диви. Взяв просто, <laughs> просто вставив, а даже тут була фотка, був видернутий это, диви, просто надо було взяти і вставити защелочку. Там же так само воно було. О, так що, ну робить двіжочок часы. Часы, да. Що? Сейчас напишете в коментах, масло не провірив, да, согласен. Забувся масло провірити уровень. Забув маслицо провірити. Ну все, ну ладно, хай постоїть, зараз виїдемо, я тоді масло провірю. О, і... Не пара, нічого немає, все бомба. Так, що у нас тут є двісті тридцять п'ять, ну це Последний двадцатый год. Тут було у нас обслуговування по двісті сімдесят одну тисячу. Ну, надо обслуживать это. Опять наклейки сдирать, опять это все, полировка. Ну ничего. Ничего страшного. Так, ну что, будем вы...
Давай, виїжджай.
выезжаем потихоньку, да. Все, включимся, я выеду, сейчас поставлю номера и там уже включимся. Э, Что, накинем, короче, номера сразу. Вот. И по ходу действия, який у нас план. План: будемо сейчас їхати назад, нам назад чотириста кілометрів. От. Так як я показував, нам уже повезло, що не треба заправляти машину, це теж на хороший бонус. Якщо чесно, да, там повний бак. От. <clears throat> І этот. І будемо їхати, нам чотириста кілометрів до Бадена, да. Заїдемо, я думаю, ще пообідаємо десь по-любому. Обед. А, робота роботою, да. А обід буде по розписанню. Так, секунду. Вот так от. Чуть-чуть сюди. Вот так от. Так, ну що, включимося, наверное. Не знаю. Сейчас десь, може, ще заїдемо. Да що це таке? А, є. Щоб не загубити номера, бо номера на вес золота, якщо чесно. Заїдемо на заправку, наверное, з'їмо щось. Я, кстати, на дефіциті калорій худаю. Вже п'ять мінус п'ять кілограм після того, як з моря приїхав. З моря приїхав, був сто з отдыха, сто одинадцять. Сьогодні важився сто п'ять і вісім. Так що є результат. Як? Подсчет калорій, правильно називається?
Да.
Да, считаем калорії. Блін, немає цієї штуки.
А стяжки?
Так. Да не знаю, є стяжки чи нема, зараз подивимося, не взяв я собі. Так, ладно. Зараз я все це організую, тоді включимося, окей?
Ой, рубрика, як завжди. Завтикав взяти з собою стяжки, задні номера прицепив, а передні немає на що. В общем, Славік як Славік.
Так, ну що, коротше, як я казав, ми вже з Макдіка спригуємо. От, і нам посоветували їсти кебаб, тому що в ньому менше калорій. От, і переходимо на таких от длинних командировках на кебаби. Зараз будемо пробувати, що нам тут замотав, так що не розмотаєш. Розпався мій кебаб. Ось, короче, от, от, одна капуста получилась.
Треба було знімати, як він пік його. Та покажи, що там є.
Нічого, я сфоткаю буде. Ну, Так, будемо пробувати.
А ну ж. Есть мясо?
Угу, угу.
Вкусно?
Да.
Ну все, я, я тоже буду пробовать.
Бомба. Давай. Так, ну що, ми вже двісті кілометрів проїхали в сторону дома. Зараз стали такі на паркінг, заскочили на заправку, пойдемо. Не знаю, кофе подивимося, в туалет, то все. В общем, тачка огонь, техніка огонь, так сказать. По трасі топом сто двадцять сто тридцять всю дорогу. От, проблем ніяких немає. Так що така ситуація, плануємо сьогодні, ну, будь вдома по-любому, бо ще некоторі є дела, може, ще одну машину треба буде їхати забирати. Е, так, ну що, я тоді вже включусь, як будемо вдома, і, мабуть, це вже буде завтра. І я тоді вже вдома обдивимося її хорошенько, покажу, що ще які нюанси є по машині. В принципі, критики ніякої, такої, вона там різні якісь пластмасочки, дивлюсь, подали, все остальне. От. А так, е, що, тачка буде в продажі, в Тіктокі вона моніторте, я її буду закидати, ціна буде її чотири тисячі. Е, і вже завтра будемо робити осмотр, і я вже розкажу, за скільки я купив на аукціоні. От, і на якому аукціоні, тобто яка комісія. Бо хто не в темі, я купляю автомобілі в Європі з аукціона. От, і кому надо, можу купити це, е, такий же автомобіль під клієнта. От. Е, так що є ще телеграм-канал, який у мене завжди в описанні під відео, де я закидаю машини і вся інформація по услугам, все там, контакти мої, теж все там є. Так що давайте зустрінемося вже, як ми приїдемо, тому що, ну, що знімати по дорозі, просто дорогу, теж не інтересно, правильно? От, я приїду вже на місто, домой і... Так, ну що, друзі, для вас це так просто один момент, а для мене це вже пройшло два дня. Два дня, як ми приїхали з нашого рейса, да, так сказати, де ми їздили забирати оцей Рено. От, е, проїхали успішно чотириста тридцять кілометрів, без ніяких проблем, нюансів вообще по машині ніяких немає. Машинка показала себе в дорозі ідеально, всю дорогу сто тридцять, е, по розходу там був почти повний бак, зараз у нас там десь півбака, то есть, осталося, да. Ну, то есть, е, дві поділки, в общем, там, я не знаю, наскільки тут бак і все, ну, розход приятний, я думаю, там він взяв, наверное, по літру сім, ну, чисто, якщо по автобану, наверное, по сім літрів був розход. От. Так що зараз покажу вам більш детально по машині, як вона себе е, виглядає, да, вже, тому що тоді там, коли я показував в предыдущем, да, моментах, то, в принципі, все це було так бистренько і не дуже внятно. Тож, е, так, ще раз скажу, це машина у нас дві тисячі дванадцятого года, от, два літра, дизель на механіка, шестиступка. От. Машина була куплена з автоаукціона, це один власник, власник тут фірма, як ви вже поняли, да?
От. Машинки є повністю вся сервісна книжка. Останнє обслуговування було тут п'ятнадцять тисяч назад. Хто не знає, регламент е, в Європі, да, вони обслужують автомобілі п'ятнадцять-двадцять тисяч. Тобто не так, як в Україні, десять тисяч заміна, тут п'ятнадцять-двадцять. Так, що у нас по салону? Салон, е, він, в принципі, він в хорошому состоянии, даже можна сказати, в ідеальному состоянии, так як я не перший раз купляю коммерческие машини, да, після фірм, там набагато все є по, е, е, похуже так, да, по салонах. Тут просто надо уборка и, ну, то есть, и все, в принципе. Подлокотничок есть, це немаловажно. От, э, кстати, у нас есть кондиціонер. З кондиціонером машинка теж це вже плюс. Вони дуже, ну, е, при продажі це дуже впливає на ціну, так сказати, да. Вот, кондик есть, все. Кондик, кстати, работает. По э, сзади, так, откроем сейчас у нас тут вот так вот. Сзади у нас все рівненьке, тут, в принципі, ніде не побите нічого. Ну, машина реально на ній е, експлуатувалась, вона дуже хорошо. Я не знаю, що ній возили тут, що тут робили. От, нам ще тут в презент попались ось такі колеса. Що з ними робити? Е, не знаю поки. Ну, будем, хто не знає, у мене є ще Лачетті Chevrolet, да, які я купляв теж на аукціоні. Купляв я, кстати, за триста євро купив. От, там десятий рік. Е, хто моніторить за інстаграмом, за тіктоком, бачив, я його скидав. Він буде їхати в Україну, я, мабуть, ці колеса я закину туди і поїдуть вони в Україну. Тож, кстати, тут ще хороша резина. Це фулда в нас. Е, тоже фулда. Це у нас що, чотирнадцять, да, ідуть? Да, да, чотирнадцять колеса. Гарний ще протектор. І це у нас іде Pirelli. Да, Pirelli йде. Тоже хороша, ну це п'ятнадцять. В общем, е, що я хочу сказати по ціні. Як я обіцяв, за скільки я його купив. От, е, купив я його на аукціоні з комісією аукціону з усім три, ой, е, дві тисячі триста п'ятдесят. дві тисячі триста п'ятдесят євро, плюс він поїхав, е, плюс я його забрав, сто п'ятдесят євро в мене обійшлась е, дорога туди і назад, забрати його з'їздити. Да. Тобто дві машини, запр-, ну, там Мерса заправив, да. От, і ну, назад, там поїсти, все остальне. Ну, сто п'ятдесят євро, то есть обійшлась дорога. Так що, отак от. Е, по машинці ще, по внешці взагалі моментів ніяких немає. От, нема, ну, не знаю, взяти його, поздавати е, наклейки і просто полірнути. Ззаді практично нова резина, ось, якщо ви бачите. Ще оригінальні колпаки Рено стоять, то есть заводські. Стекла, е, електродзеркала, дзеркала працюють, все нормально. Музичка грає. Все, в принципі, по машині е, нюансів, проблем ніяких немає. Єдиний момент, щось мені кажеться, що Чуть-чуть є звук від гідроусилителя, наче чуть-чуть підбиває. От, а так, машинка на повному бойовому ходу. За скільки я його буду продавати? Продавати я його буду за чотири тисячі от, е, євро. Да? Це якщо у такому состоянии з рекламами без поліровки. Якщо з поліровкою і без реклам, то буде чотири п'ятсот. От, е, скажете, ого, там харя не, не репне. Ні, не репне, того що я працюю офіційно в Германії, тобто зареєстрований як офіційний автохендлер. Я з цієї суми плачу налог, розумієте? А налоги тут немалі в Німеччині. Тож, е, отак от, так що я вважаю, по ринку вони стоять п'ять п'ятсот шість тисяч е, по Германії. За чотири п'ятсот це буде ідеальний варіант в такому состоянии. Машинка, ну я ж кажу, вона дуже-дуже збережена. От. Зараз я вам покажу. Ось потолочок, навіть як на удивлення, дивіться, він чистесенький все. Да? То есть, ну, руль, да, є тут двісті дев'яносто пробіга по машині, но за цей пробіг, якби, і за ці года, вона дуже хорошо сохранилась. Тож, ну, отак от. Так що, отакі машини я купляю на е, автоаукціонах в Германії, Нідерландах, Бельгія, Франція може бути. О, тож, кому треба автомобілі з автоаукціонів європейських, може бути комерція, це може бути як і спринтера, як і крафтера, мастера. Комерції хватає, також тягачі. Ось прицеп ми недавно пробували купляти, полуприцеп, вернее, на этот рефрижератор теж для клієнта з України, от, на голландському аукціоні. То есть, да, ну, трошки по ціні він пішов е, далі, чим ми ставили свою ставку. О, тож, кому треба автомобілі з аукціона купити чи е, взагалі викупити в Європі, звертайтеся. Я можу вам це організувати. Можемо викупити як через мою фірму, якщо це з Mobile D, ви знайшли на Mobile D, наприклад, автомобіль дорогий, тридцять тисяч, сорок євро. Як привату вам це не продасться автомобіль однозначно. Тобто ми можемо купити це через мою фірму, я беру за це, тобто, свою комісію. Тож, кому цікаво, Телеграм у мене буде в описанні під відео. Всі, в Телеграмі всі мої є контакти, всі мої є е, прайс мій, що скільки коштує по послугам викупу автомобілів з аукціонів. Тож е, можете перейти, ознайомитися, все там подивитися, от, позвонити, більш детально все обговоримо по телефону. От. Ну, така от у нас получилась поїздка. Е, напишіть коменти, вам інтересно вообще, то есть, снимать, е, именно коли я їжджу забирати автомобілі, да, там, що, що, що ще, який контент вам знімати, тому що в мене і Телеграм, і TikTok, і Facebook, і Instagram, все вести однозначно це якби трошки важковато. Тож YouTube мене е, хочу ви- вести активніше, але не так це часто виходить, але буду старатися, буду старатися і частіше випускати ролики. От, так що Напишіть в коментах, як ви взагалі сподобалось відео чи не сподобалось. Відео не професіональне, аматорське, да, як ви зрозуміли, я не професіонально це все веду сам там, да, якби помощник там, дружина є, їздить зі мною. О, так що, ну отак от, такий ролик вийшов простенький. От, кому подобалось, ставимо пальці вверх, кому не сподобалось, в принципі, можете ставити пальці вниз. От, підписуємось на канал, не забуваємо. М, Так що, кому потрібно автомобілі з автоаукціонів, будь ласка, звертайтеся, можу вам цьому допомогти.